Усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та Транспорт Києва УЗ. І сьогодні я вам покажу топ-2 самих швидкісних грузових потягів Skyrail. Поїхали. Перший електровоз 2С6 Сінара. Він вироблений в Росії, і його максимальна швидкість в Skyrail 120 полягає 120 км на годину. 2С5К Ермак. Це другий електровоз. Він вийшов раніше, ніж 2С6, але він також самий швидкий в грі Skyrail. Ну, якщо це грузовий, звісно. Його максимальна швидкість також 120 км на годину, але тут телефон інший, послухайте. Бляха, чим так повільно їде, не поняв. Ось як він буде зараз проїжджати станцію Київ Пасажирський. Якщо що, 2С5К вироблений на НВЗ. Новочеркаський вагоноремонтний завод, по-моєму. Чи Новочеркаський електровагоноремонтний завод, я не знаю. Ось дивіться, електровоз з Новочеркаська пролітає з привітною бригадою. Щось буде 50 км на годину буде в реалі. Ну ладно, якщо вам сподобалося відео, ставте лайкуси, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. І всім пока.